Дивіться, ми з вами в третьому, в четвертому році будемо дивитися плоди Духа і будемо дивитися дари Духа. І виявляється, що це дві абсолютно різні речі. І як ви бачите зараз в себе на екрані, плоди і дари Духа, що це таке? Е, можете одразу відкривати п'ятий розділ Галатів, це перше місце, з якого ми почнемо. І е, подивимося, що взагалі таке плоди, що таке дари. Так? От дивіться, е, якщо ви п'ятий розділ Галатів з дев'ятнадцятого вірша почнете читати, то там про діла плоті. Тобто там про щось, що стосується кожної конкретної людини. А далі плід духа. І далі двадцять четвертий вірш. Ті, котрі Христові, розіп'яли плоть зі страстями і похотями. Далі, якщо ми живемо духом, то по духові повинні чинити. Тобто, плоди духа стосуються кожного з нас особисто, як віруючих. Плоди духа повинні бути всі дев'ять. Зараз будемо рахувати, скільки їх в посланні Галатах. І в нас є ще три місця писання, бо ви знаєте, що писання підтверджує саме, саме себе. Тобто не можна лише на одному посланні до Галатів сказати, що оце плоди духа. Та? То в нас є ще три місця писання, де той самий комплект плодів духа перерахований, от плюс-мінус дев'ять, і вони стосуються конкретної особистості. Тобто кожен із нас, як християнин, повинен врешті-решт мати оці дев'ять плодів духа. Чому? Тому що це е, немов би ознака нашої зрілості. Якщо ви пам'ятаєте перший псалом, дерево посаджене при потоках вод. Так? Як відрізнити дерево від трави? Як відрізнити паросток від зрілого дерева? Там же в першому псалмі воно приносить свій плід у свій час. Тобто, коли ми, як віруючі, плодовиті, це ознака того, що ми зрілі. Ми про зрілість багато говорили і на біблійній школі, і в домі Корнилія. А зрілість, там є, ну, наприклад, да, а, младенець, хто там далі? Юнак, молодик і батько. Да? Наприклад, такі етапи зрілості. Чому нам потрібна зрілість? Тому що у нас з вами є спадщина.
А, а спадкоємцем може стати лише доросла людина. От якщо навіть в людському нашому світі ми з вами скажемо, да, то ви навіть яку б спадщину чудову не отримали, якщо ви неповнолітній, то ви будете мати опікуна, який цією спадщиною розпоряджається, а вам там вже що дадуть, то дадуть. От, навіть на такий, знаєте, на простий розум. Тобто, все Писання каже про процес, про те, щоб ми змінювалися, трансформувалися, преображались в образ Христов, так? Врешті-решт становилися як наш учитель. І ознакою цього процесу буде формування в кожному з нас оцих дев'яти плодів, це формування християнського характеру, формування характеру Ісуса Христа в кожному з нас особисто. І от дивіться, чим відрізняються плоди і дари. Да? Читаємо. Плоди для особистості, як ознака зрілості. Кожен із нас повинен мати всі, і вони немов би нам даряться духом, да? Тобто джерело цих плодів – це дух, наше ходіння в духові, але вони повинні дозріти, бо не, не даремно це слово плід, фрукт. Да? Як, ну, наприклад, яблучко, да? Квіточка, зав'язь, потім таке щось зелененьке, що навіть не вгризеш, а вже потім нарешті яблуко, яке можна зірвати і з'їсти. То так і оці плоди. От. І е, таким чином, коли ми з Духом Святим або Дух Святий з нами, да, працюємо разом, співпрацюємо у формуванні цих е, плодів або цих якостей характеру, отак ми з вами один із е, шляхів, да, яким ми отримаємо духовну зрілість, е, що називається, виходимо на рівень вже батька, да? Як там написано, е, батьки познали безначального. І, звичайно, що <laughs> ці плоди, вони формуються, ну, скажімо так, в ситуаціях, коли ми виходимо з зони комфорту. Бо поки нам комфортно, тепло, м'яко, сито, ніхто нас нічим не чіпає, знаєте, не дратує, нікуди не тягне, нічого від нас не хоче, то нам все добре. Святі, святі, просто святі ми з вами. А коли зустрічаються на нашому шляху різні обставини, тоді вже проявляється, що там в нашому серці, що там в нашому характері, які в нас з вами реакції. Да? І коли ми зараз будемо дивитися ці плоди, ви побачите, що дуже багато з них саме і пов'язані з тим, як ми живемо в цьому світі і реагуємо на виклик цього світу, на людей, з якими ми стикаємося, тобто на наше зовнішнє. Так? Я цього тижня таке, немов би, підтвердження або відкриття від Господа почула і думаю, що воно якраз в цю тему, щоб не відбувалося ззовні, потрібно, щоб ти був стабільний. Оце твій характер. Не зовнішнє на тебе, а ти стабільний в Богові, з Богом, а зовнішнє вже може змінюватися навіть швидко, навіть неочікувано, навіть в негативну сторону. І отут якраз і буде проявлятися те, наскільки наш характер з вами сформований. Тепер, чому я кажу, що дари – це зовсім інша річ? Тому що, наприклад, якщо ви почитаєте перше послання до Коринтян, а там дуже багато про дари, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий розділ, вони всі про дари Святого Духа, і там можна з вами прочитати. Наприклад, дванадцять сім, перше Коринтян. Кожному віруючому дається виявлення Духа на спільну користь. Трошки пропустимо дванадцять одинадцять. Все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Тобто, про плоди ми читаємо з вами, що це для нас, для особистості, щоб ми не жили по плоті, жили по духові, а дари для тіла Христового від Духа Святого знов-таки, і для того, щоб ми, як віруючі, могли служити тілу Христовому. Тому плоди ми повинні мати з вами всі в повноті, дари ми маємо лише ті, які нам дає Святий Дух, тобто не всі з перерахованих. Далі, ще порівнюємо. Плоди ми з вами маємо всі, кожен віруючий має дари якісь окремі, тобто ти не можеш бути і в п'ятигранному служінні всі п'ять, і на додачу там роздавати, і ще, і ще хто-небудь. Ні. Щось окреме. Я б навіть про дари сказала, в певний час і за певних умов дари проявляються. От. І дари нам повинні, щоб проявилася, нам потрібні, щоб проявилася сила Божа через нас, коли ми служимо тілу Христовому, і ще як варіант, коли ми служимо невіруючим для євангелізації. Наприклад, дар зцілення. От якраз сестра Ганна почала з цього свідчення, Ісус ісціляв, використовуючи дар зцілення, і це було його євангелізацією, да, для людей. А в плодах, завдяки тому, що ми працюємо над плодами, ми з вами отримуємо наш цільний християнський характер. В цьому моменті є питання чи ні? Питання, заперечення, думки?
Чи будемо рухатися далі? Будь ласка, я закликаю вас до а, співпраці, до спілкування. Закликаю, щоб ми з вами ділилися своїми думками, щоб в нас був не лише монолог і лекція, а все-таки діалог і співпраця. Бо я вже не раз казала, ми з вами один одного навчаємо, коли ділимося своїми питаннями, своїми, скажімо так, думками. Тому закликаю вас не мовчати. Отже, <clears throat> принцип плодоносіння, або як ми плодоносимо. Це послання до Єва... Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ. І мені здається, що цього року в січні була навіть окрема проповідь на цю тему, на співпрацю Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого на прикладі оцієї виноградної лози і гілок. Тому, будь ласка, переслухайте цю проповідь і перечитайте, будь ласка, що там відбувається у п'ятнадцятому розділі Івана. Якщо у вас відкритий, відкрита Біблія, то давайте почитаємо. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ. Хтось уже знайшов? Відкривайте, відкривайте Біблію.
Відкрила п'ятнадцятий розділ.
З першого по п'ятий.
Мгм. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки.
Амінь.
Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого.
Амінь. І, Марія, будь ласка, не ховайтеся. Хто є виноградна лоза?
Ісус,
Ісус Христос. Тобто ми на ньому тримаємося, ми на ньому привиті. Гілки.
ми,
Кожен віруючий – це якась окрема гілочка. Далі. Батько, Бог Отець, хто він там?
Виноградар.
Виноградар, який очищає, обрізає. І Дух Святий, про нього не, не мова йде, але підрозумівається.
Але
Да? Як ви думаєте, де Дух Святий?
я <clears throat> запам'ятала, бо я була присутня на цій <clears throat> проповіді якраз там, ну, коли ви говорили, то я це дуже запам'ятала, бо для мене це було відкриття, що це сік, Дух Святий, який перетікає.
Угу. Звичайно.
Оце прям.
Це те життя, яке тече від Ісуса до нас. І те, чим ми взагалі тримаємося живі, це сік, це наш дорогоцінний Дух Святий, тому навіть тут є оця ідея трійці. І чому гілкам потрібна лоза? Не лозі потрібні гілки. Да? Я закликаю вас написати дома і написати, що для вас означає перебувати у Христі. Я знаю, що деякі з вас вже робили ці домашні завдання, тому якщо є бажання, будь ласка, поділіться зараз вашими думками. І будемо переходити до п'ятої глави Галатів. Будь ласка, відкривайте.